В цьому відео ви побачите магію ранку в Каппадокії. Будемо спостерігати, як проходить підготовка до взльоту повітряних куль.
Вау! <laughs> Клас!
І яке це видовище, коли вони починають підійматися в небо.
Другий злетів. Клас!
А потім буде неймовірне видовище, коли сотня повітряних куль літає над долинами Каппадокії. Вчора вранці ми зустрічали світанок біля фортеці в Учихсарі, де ми живемо. А сьогодні вирішили також тут проїхатись, подивитися, що сьогодні, а потім поїдемо у долину ближче до Гьореме. Вийшли на вулицю і бачили, що накрапає дощик і висить така чорна хмара. Кулі в небі немає. Вчора в цей час вони вже всі тут літали, а сьогодні немає жодної кулі. Так вдалечині бачимо, що начебто вони там лежать, такі напівспущені. Сьогодні біля фортеці набагато більше людей приїхали зустрічати світанок тут, але куль поки що немає. Тому ми приїхали трохи далі і ось натрапили на таке. Бачимо, що таке тут поле, і сюди ось приїздять такі машини, які привозять ці корзини. Стоять багато мікроавтобусів, це, мабуть, там люди, які будуть літати. І невідомо, чи будуть вони взлітати, чи не будуть.
Багато їх тут. Люди там вдалечині гріються біля вогнищ.
Корзини є різні, більші, менші. Ось цю входить двадцять вісім людей.
Погляньте на це небо, як зараз тут красиво.
Добрий ранок з Каппадокії. Цей випуск можна буде назвати «Полювання за шарами». Ми сьогодні вранці встали і вирішили приїхати сюди поближче до Гьореме, щоб побачити, як літають куліці над каньйоном, як літають. Приїздим. Сьогодні так трохи похмуро зранку, і ми вийшли зі свого готелю, дивимося, що шарів не, не видно, бо вчора ми їх зразу побачили. А сьогодні е, вирішили сюди приїхати і прямо побачили таке поле, де стоять цих багато джипів, і там корзини ці, шари всі лежать. І поки що вони не літають. Біля Гьореме також бачимо, що лежать ці шари вже трошки надуті, а також ще поки що не взлітають. <laughs> Ми вчора е, так думали, чи купити собі цей тур, е, політ на кулі, але так дороговато для нас, і ми вирішили не купляти. І сьогодні нам треба вже звідси виїжджати зранку.
Буває таке, що люди по три дні чекають погоди потрібної, щоб кулі літали. Політ на повітряній кулі – це, мабуть, дуже незабутні емоції, але саме головне, що тут є, це оця неймовірна природа, ці долини. Зараз починаємо спостерігати за тим, що процес уже пішов.
Все-таки, мабуть, вони полетять. Ось зараз їх надувають, і ми побачимо, як вони злітають. Там у тій частині зараз світанок, хотілося б познімати. Дуже красиво.
Вон там лежать ці кулі. Невідомо, чи будуть вони злітати. А там уже це Гьореме, і там вони вже наче й надуті, а чого не злітають, невідомо. Там накачують. О, які великі вже. Зараз все ж таки, може, побачимо зліт.
А ось і нарешті світанок. Сонечко пробивається крізь ці хмари.
Все-таки вони сьогодні будуть злітати. Вони такі великі, камера зовсім не передає.
По цю сторону ось-ось злетять кулі, а по іншу сторону прекрасна долина, засяяна ранішнім сонечком.
Не політали, так хоч побачили. А ось там уже злетів. Як же це красиво виглядає. Світанок. Ця куля, яка летить в небо. Вау! <laughs> Клас! Другий злетів. Клас!
Так довго були ці підготовчі роботи, а потім вони просто починають один за одним злітати.
Вау! Клас!
А он біля Гьореме скільки багато куль літає вже. Деякі кулі летять зразу дуже низько, а деякі зразу здіймаються високо в небо. Це дуже захопливе видовище тут спостерігати за ними.
Клас! Так низько летить.
Ну, тут первый шар пролетел вообще в сантиметрах от нашей машины. Тогда было вообще не так, да? Локация.
Ну як вам цей вид, коли сотня повітряних куль здіймається в небо? Скажіть, хотіли би ви політати так над долинами Каппадокії? Або хоч побачити б таке? А ось куля спустилася прямо вниз до скель. Просто неймовірні відчуття виникають, коли таке бачиш. А процес все продовжується, кулі все надувають, скоро ще будуть злітати.
Ты так погляди, я тебе глянь, сколько вместе шаров. Такого никогда в жизни не видел.
Подивіться, скільки їх тут іще багато.
Или нет? А ветер появляется, видишь?
Ага.
Классно. Я не думал, что они такие большие.
Блин, ну что ж там с того шара ничего не видно? Блин,
Скільки всього нового можна побачити ось так, коли подорожуєш і не очікуєш, буває, що це в тебе викличе такі емоції, такі відчуття. Природа створила унікальне місце, а люди внесли свої такі доповнення. Десь у вісімдесяті роки тут з'явився такий вид дозвілля, як політ на повітряній кулі. І я думаю, що з кожним роком куль тут стає все більше і більше, бо це, мабуть, дуже гарний бізнес і дуже красиве явище. Прямо не хочеться залишати це місце, але нам треба сьогодні вже в дорогу. І на такій красивій ноті ми вже зараз будемо від'їжджати з цього місця. Ви побачили сьогодні весь процес, коли ці кульки лежали ще не надуті, і ось вони всі вже в небі. Ми вертаємося сьогодні знову в Кемер, і що цікавого побачили по дорозі недалеко біля Аксараю, бачимо така гора. І я зразу зрозуміла, що вона схожа на вулкан. Заходжу в Google карти, і насправді це вулкан Хасан-Даг, височина більше три тисячі двісті, стратовулкан, який вже затух. Ось так прекрасно, що по дорозі ще й вулкан побачили. Зараз їдемо через місто Конья.
По дорозі знову будемо проїздити і красиві озера, і гори. Це ось вам осіння Туреччина. І що можу сказати, що бачили тут біля міст поля, в яких вирощують і картоплю, бачили, люди збирали, і цибулю. І в них тут є такі долини, вони досі тут вирощують полуницю, продають прямо ось так біля дороги. Тому, хто думає, що Туреччина – це тільки гори, то ні, тут багато чого є. Бачила відео у інших блогерів про це озеро, що коли гарна погода, воно неймовірного кольору стає. Вранці воно може бути рожевим, а вдень неймовірно блакитного кольору. Але сьогодні така сіра погода і туди доступ такий не дуже гарний. Бачимо, що там щось все перерито, тому до озера, на жаль, ми не стали підходити, та й часу немає.
Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!